Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
тридцять сім хвилин по дванадцятій, прямий ефір на Радіо ен ве триває. Згідно з моєю обіцянкою, згідно з нашим анонсом, далі поговоримо про фінансові ініціативи американської сторони, зокрема новообраного президента Дональда Трампа, і те, як це може відбитися на господарці, на економіці російській. Співрозмовником в цій темі буде Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Він вже доєднався до ефіру. Мої вітання.
Вітаю вас, пане Олеже, вітаю всіх радіослухачів Радіо ен ве, а також YouTube-глядачів сторінки Радіо ен ве.
Так, до речі, це правильне заохочення. В нас є така сторінка, і там, окрім прямого ефіру, в відеоформаті можна так само переглядати, переслуховувати наші попередні аналітичні студії, ті розмови, які були до цього в ефірі. Ну, а зараз мова піде, звичайно, як я вже сказав, про російську господарку. Ем, один з російських мільярдерів, або там олігархів, їх можна <laughs> ще так називати, Олег Дерипаска, коментує перемогу Дональда Трампа на виборах Сполучених Штатів Америки, пише про новий світ. Ну, фактично, це була така його ніби перша реакція та на е, ось це, на завершення, ось таке завершення перегонів. Нафта, пише він, по до п'ятдесяти доларів до травня. Мир, схоже, буде скрізь. Ну, тобто, фактично, він нав'язує до того, що в разі, якщо такий сценарій по вартості нафти е, зреалізується, ну, то в такому разі Росія просто не в стані буде провадити війну. Я правильно розумію?
Абсолютно так. Ну, одразу скажу, що Олег Дерипаска – це один з таких небагатьох олігархів ще єльциновської доби, це важливо, тобто їх статки сформувались без Путіна. І він дозволяє собі більше, ніж інші олігархи, не, не беру до уваги там Михайла Ходорковського, який відсидів і зараз не в Росії. І ось Дерипаска – людина, яка встроєна в систему, але він часто говорить про те, що не туди рухаємось, що не так економіка Росії побудована, і в нього є дійсно критичні думки, і зараз він чергове продемонстрував оцю свою критичну налаштованість, коли він сказав, що дійсно перемога Трампа – це означає, що буде ціна на нафту, він написав п'ятдесят, і щодо миру всюди, це, як на мене, прямий натяк на те, що примусить Росію насамперед припинити війну. Чому? Тому що а, російська економіка, якщо взяти а, зовнішню торгівлю, щонайменше, то шістдесят сім відсотків, тобто дві третини, це так звана двадцять сьома група, тобто це а, паливно-енергетичні товари, насамперед нафта, нафтопродукти, природній газ. Якщо взяти проект бюджету Росії, який поданий до Державної думи, то сімдесят три відсотки надходжень планується саме за рахунок цього сектору, тобто нафти і газу. Це з приводу того, наскільки критично важливо ціна на нафту для Росії. Якщо ми зараз трошки відкриємо підручники з історії, то згадаємо розпад ес ер ес ер. А що відбулося? А відбулось, нагадую, тоді домовленість між а, тодішньою адміністрацією спочатку Рейгана, а потім Буша, і Королівством Саудівської Аравії, згідно з якою Саудівська Аравія суттєво наростила видобуток нафти, світові ціни на неї просіли, і Радянський Союз, який дуже сильно залежав від е, надходжень від експорту нафти, перестав отримувати гроші. Єдина відміна, що зробив Путін на відміну від ес ер ес ер, то у ес ер ес ер була критична залежність від імпорту зерна. Путін наростив виробництво зерна з дві тисячі третього року ще, і Росія перетворилась з країни нетто-імпортера на нетто-експортера пшениці, і тому вони, їм не загрожує ця проблема, що не буде в них зерна, але тим не менше економіка значною мірою, грошові надходження, вони проходили за рахунок нафти. І що зараз на світовій арені відбувається? Тобто ми всі сконцентрувались на заявах Трампа. Дійсно, якщо ми згадаємо передвиборчі, передвиборчу риторику Трампа, то там була така фраза, що «drill, baby, drill». Тобто, коли я стану президентом, будемо видобувати нафту наповну, не буде ніяких обмежень. Всі обмеження, які раніше були встановлені попередніми адмі... попередньою адміністрацією, будуть скасовані, і отже США буде більше видобувати нафту.
Мгм. Ну, тут, пане Іване, я, я, я на секунду буквально вас перерву, тому що, окрім іншого, от в цій заяві там було протиставлення, а це, мені здається, найважливішим.
Але як на
Тобто Трамп не просто говорив про те, що ми будемо видобувати нафту, він сказав про те, що цієї нафти в нас буде більше, ніж в Саудівської Аравії і Росії. Тобто, розуміємо, це вже така парадигма конкуренції, тому, власне, мені здається, тут варто теж ось цей контекст додати.
Безумовно, тобто це прямий натяк Росії на те, що, знаєте, ви там десь по нафті маєте свої долі, але ми їх займемо. Єдине, що, ну, все ж таки це більше політична заява, а ось що може бути, це, ось я очікую взагалі від Трампа три такі великі очікування в сфері нафти, в сфері нафтового ціноутворення, яке опустить нафту не до, навіть не до п'ятдесяти, про які казав Олег Дерипаска, навіть нижче. Це перше, нормалізація стосунків з Королівством Саудівська Аравія. Ми знаємо, що через оцей так званий Хашоггі-гейт, тобто вбивство опозиційного журналіста Хашоггі, були погані відносини між президентом Байденом та спадкоємним з принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом, коли навіть не хотіли руки тиснути один одному, тобто скористались ковідним протоколом, де е, кулачками доторкнулись, хоча вже ковід був в історії на той момент. Але тим не менше, це прохолода вона була, і за часів Трампа, я думаю, що від цього треба буде відійти. Треба підтримати ідею Саудівської Аравії, яка, про яку ще місяць тому написала Financial Times, що з грудня Саудівська Аравія збирається наростити видобуток нафти, а потім е, Міністр нафтовидобувної промисловості Саудівської Аравії сказав таку фразу, що ціна на нафту буде п'ятдесят доларів за барель світовий. Власне, чому він це казав? Тому що раніше Саудівська Аравія постійно наголошувала, що у неї мета – це сто доларів за барель, і, власне, завданням ОПЕКу було зменшення видобутку нафти для того, щоб її було менше, ціна була вища. Зараз Саудівська Аравія міняє свою концепцію, вона каже, нам не важливо, яка буде ціна, нам головне, щоб наша частка була на ринку дуже велика. Тобто тут з США буде, скажімо, конкуренція за цей нафтовий ринок, але що я ще очікую, це те, що буде, принаймні від адміністрації Трампа, я не здивуюся, якщо буде зелене світло, пропозиції голови приватної військової компанії Black Waters, які ще, здається, півроку за часів, звісно, Байдена адміністрації казав, що давайте ми сприятимемо перевороту в Венесуелі. Тобто або перемозі революції, давайте так, це не означає, що США захоплять Венесуелу. Це означає, що є революційні настрої в Венесуелі, є дуже багато незадоволених, їм не вдається зробити Майдан, як це зробила Україна. І тому США кажуть, давайте ми це Black Waters, ми допоможемо зробити це, ми змінимо владу в Венесуелі, а потім завданням буде США поставити більш лояльну до США людину, яка призведе до того, що нафтосервісні компанії США зайдуть в Венесуелу. Це надасть Венесуелі грошей, адже вони будуть більше видобувати, люди будуть задоволені, а нафта хлине на ринки. І тоді ціна нафти буде не те, що, ось, повторюся, п'ятдесят, як казав Дерипаска, вона буде ще нижчою, тому що будуть США, буде Саудівська Аравія, буде Венесуела. А для Росії місця вже не буде, до речі, в цьому світі. Ось це, що можна очікувати.
Ну, але питання, якої перспективи, якого часу це все, так? Тому що і, і той сценарій, який ви зараз описали, він потребує часу, він потребує реалізації, ну, скажімо, певних чинників, та, от про, про Венесуелу конкретно, та, долучення, фактично це ж не відбувається за один день. Інша історія, те, про що я згадував, посилаючись на ось цього Дерипаску, е, пошук родовищ, розробка родовищ. Зрештою, та й сам Трамп про це казав, можна на Дерипаску тут не посилатися, то це ж теж не, не історія одного дня, та, тобто фактично, фактично росіяни в такому разі матимуть час для того, щоб достосуватися до цього.
А, так, час матимуть, але чи матимуть можливості? Розумієте, що проблема Росії в тому, що відповісти на стрімке підвищення видобутку Росії буде дуже важко, тому що взагалі-то весь цей бізнес щодо видобутку нафти значною мірою організовується нафтосервісними компаніями, а вони через санкції якраз вийшли з Росії. Тому, до речі, дуже важливо буде, щоб Оці заяви Трампа щодо можливого скасування санкцій, тому що, ну, я взагалі люблю казати, що Трамп сам не знає, що робити. Тому коли е, деякі політики, журналісти кажуть, що буде робити Трамп, вони заповнюють вакуум. Вакуум, який склався через нерозуміння того, що буде. Але оскільки ще не, не, нема позиції адміністрації Трампа, оцей вакуум, як я сказав, є, і його заповнюють. Але це не означає, що так буде. Подивимось, після двадцятого січня Трамп президент, до цього Байден президент, і це також слід пам'ятати. А далі подивимося, які будуть зроблені кроки, але і Росії буде дуже важко у відповідь нарощувати видобуток, тому що без нафтосервісних компаній це робити важко. А чи будуть зняти санкції саме по американським нафтосервісним компаніям, тут я не впевнений, тому що тут завдання буде і України, і наших партнерів пояснити Трампу, що слухай, Росія не буде вам конкурентом, допоки санкції зберігаються. Давайте ви не будете знімати санкції, і, відповідно, Росія не буде гравцем на цьому ринку, а й частку Росії зможе зайняти Сполучені Штати Америки. Урсула фон дер Ляйн вчора вже казала, що ми запрошуємо американські нафтогазові компанії на європейський ринок, тобто фактично це запрошення, що давайте ви замістите Росію. Тобто якщо Трамп, Трамп зберігає санкції, ось все, у вас буде можливість замістити Росію. Тому це буде ще гра, це буде весь наступний рік, але е, подивимось, як цей наступний двадцять п'ятий завершиться, тому що я думаю, що і Сполучені Штати Америки і зможуть збільшити видобуток, і з Венесуелою можна в дві тисячі двадцять п'ятому році порішати питання, ну а Саудівська Аравія взагалі з грудня цього року обіцяє зробити цей крок, тому цілком можливо, що те, що я оці три, три, три кроки намалював, вони реалізуються не колись, а в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Те, про що говорила Урсула фон дер Ляєн, зокрема, це зріджений природний газ. Тобто, фактично, вона пропонує замістити російський тим американським, і це не просто, там, скажімо, пропозиція, яка пролунала десь для медіа в відкритому доступі. Це пролунало під час розмови з Дональдом Трампом. Наразі ще не президентом, але, розуміємо, без п'яти хвилин це теж е, важливо. А які, ну, скажімо, які застереження в такому разі є у американців? Ну, бо це таке фактично пряме запрошення взяти участь в ринкові і відкинути таку пропозицію, в разі якщо Америка має цю сировину, а вона її має, ну то це було би дивно і навіть підозріло, та? Тобто, чи можна говорити про те, що американці в якийсь спосіб відмовляться від цієї пропозиції вже за Трампа?
Я не думаю, навпаки, це спеціальне запрошення для того, щоб зберегти оцю євроатлантичну єдність. Тому що, якщо ми згадаємо перший термін Трампа, то там дуже великі проблеми були в контактах Європи і США, бо більше я згадую дві тисячі двадцять перший рік, Ще Байден не став президентом, двадцятого січня інаугурація, але Трамп вже йшов, але через цей спадок Трампа в Європі з'являлись статті про те, що ну вже США не такі важливі для Європи, Китай більш важливий, і ідея дуже сильно, скажімо так, циркулювала, що треба більше з Китаєм, ніж США дружити. Потім Байден переміг і, відповідно, почав повертати цю євроатлантичну єдність, контакти поновлювати, але все одно було відчуття того, що при Трампі ці контакти можуть трошки постраждати. І тоді, до речі, була дуже гарна стаття, здається, в тій ж самій Financial Times, що торгівля Є С і Китаю – це як дорога в дві полоси, де по одній йдуть товари до Європи з Китаю, по іншій навпаки, а відносини і торгівля США і Є С – це дорога, де дуже багато таких поліс, тому що крім товарів ще є послуги, ще є електро- інтелектуальна власність, ще є екологія, ще права інвестування. Тобто дуже багато інституційних моментів, де є спільне бачення у Є С і США і навпаки абсолютно зворотнє з Китаєм. Тому, в принципі, зараз оцей, ця заява фон дер Ляєн – це, як на мене, натяк на те, що давайте не будемо руйнувати євроатлантичні зв'язки. Європа, яка, ну, прямо скажемо, дуже сильно підсіла на російські вуглеводні і не хотіла бачити американські, зараз може все ж таки переглянути свою позицію і якраз більше привертати, звертати уваги на всі ці танкери, які будуть перевозити ел ен джі з Америки до, власне, Європи, і, відповідно, буде менша залежність від критичної сировини, від е, потенційних супротивників Америки. То дуже важливо Трампу пояснити, що є модерна вісь зла, яка виступає проти США. І не можна казати, що ви будете боротися з Іраном, а не будете боротися з Росією, бо Іран і Росія і Північна Корея – це одне ціле. Це е, три країни, які хочуть послаблення США, і за всіма цими країнами так чи інакше стоїть Китай. Ось якщо у Трампа є бажання протидіяти Китаю і протидіяти тим країнам, які хочуть підірвати США, то треба продовжувати цю боротьбу, треба бути союзниками, адже якщо це Росія, то тут Європа, і Є С може бути союзником. Якщо це Іран, то це супротивники Ірану в регіоні, насамперед Ізраїль, але і також країни Близького Сходу. Давайте і про них не забувати, Саудівська Аравія насамперед. А якщо це Північна Корея, то це Японія і Південна Корея. І це дуже непогана команда, яка може допомагати США будувати той порядок, який хочуть Штати, і тому не треба йти в ізоляціонізм, до якого іноді закликає Трамп.
Ну, якщо говорити про ефект для економік європейських від обрання Дональда Трампа, він теж може бути багатошаровим, тому що, з одного боку, є ось такі пропозиції, запрошення до участі фактично в ринкові, те, про що ми з вами говорили, посилаючись на Урсулу фон дер Ляєн. Є натомість певні припущення про те, що ну, це теж може бути непростий період для європейської економіки, для окремих країн, зокрема Німеччина, тому що тут і політично можуть виникнути запитання. Пам'ятаємо, що там фактично перед виборами Дональд Трамп згадав про своє німецьке походження, ну бо його батько походив з Німеччини, але це не була тепла згадка, та? Тобто це була така, знаєте, згадка з певною претензією. І тут я припускаю, що ця, ось ці такі політичні якісь тертя, вони можуть відбитися і на економіці, зокрема на економіці німецькій. Я цю країну, звичайно, виділяю з огляду на потужність її е, господарки, на обсяг, ну і на вплив загальноєвропейський.
Безумовно, взагалі, оце запрошення на ринок Європи вуглеводнів, як на мене, це може бути в обмін на те, що Трамп не буде підвищувати мита на європейську продукцію. Тобто про це також поки що йдуть чутки, тобто, повторюсь, Трамп ще не має, як на мене, бачення, і він його зараз формує, до двадцятого січня він буде його формувати. Але щоб не було підвищення мит на європейську продукцію, тут вже йдуть розмови між Є С та США. Водночас не виключаю, що таке підвищення може бути на китайську продукцію. Взагалі, що робив Трамп, якщо ми повертаємось зараз в дві тисячі двадцятий рік, тобто не, не лише ковід, а завершення першої каденції Трампа, то Трамп, от, скажімо так, ціленаправленно, ну не те, щоб зносив, але применшував значення Світової організації торгівлі, бо більше йшли розмови, що США вийдуть з СОТ. Що зробив Трамп? Він а, заблокував призначення суддів в апеляційний орган СОТ. Для наших глядачів, які <laughs> не всі розуміють, безумовно, що таке Світова організація торгівлі, я поясню, що це певна квазісудова система щодо вирішення торгових суперечок, де є панелі, які вирішують ці суперечки, і якщо країни не згодні з цим рішенням, вони йдуть в апеляційний орган. Якщо там нема кворуму, а дії Трампа призвели до того, що там кворуму нема, то ця організація, як на мене, з дві тисячі двадцятого року якраз вона не діє. Якраз тоді Трамп заблокував призначення. До речі, Байден не розморозив цей блок, тобто все ще апеляційний орган СОТ не функціонує. Тому, як на мене, Трамп може повернутися до цієї ідеї суттєвого перезавантаження світу, ліквідації багатьох інституцій, які, як на мене, вже себе більше дискредитують, ніж створюють плюси, як, як це очікувалось після Другої світової війни, і створення новий світопорядок, де буде якісь інші організації світові, можливо, з тими ж функціями, але з підкоригованими функціями. Бо, повторюсь, глобалізація все більше працює на Китай, все менше працює на США та Є С. Тому з точки, щоб не допустити ситуації, про яку, до речі, ще дві тисячі дев'ятнадцятого року написали PricewaterhouseCoopers, де зазначили, що в дві тисячі п'ятдесятому році за збереження чинної моделі основною економікою в світі буде Китай, з великим відставанням від Китаю буде Індія, Сполучені Штати Америки будуть лише третьою країною, Німеччина буде дев'ятою країною у світі, Велика Британія буде десятою країною у світі. Тобто зрозуміло, що значення Є С дуже сильно нівелюється, США також з провідної країни на третє місце з відставанням від Китаю, це їх не влаштовує. І от щоб щось змінити, треба змінити чинний світоустрій. І іноді здається, що Трампа тому і вибрали, щоб він був людиною, яка почне його змінювати. Наскільки це йому вдасться, подивимось. Але е, потреба в тому, що щось треба підкоригувати через те, що чинна модель все менше працює на США, вона дуже і дуже очевидна.
Ну, це є запит, так, я би навіть сказав, відкладений запит на рішучі дії. Побачимо, чи в стані Дональд Трамп приймати такі дії і робити це, як то кажуть, з холодною головою. Тут я знову повертаюся до його характеру, але того ми не можемо знати. Ну, січень місяць, власне, тоді, коли він з'явиться в овальному кабінеті, в Білому домі, от це і буде та точка відліку. Я вам дуже вдячний за розмову. Для аудиторії, нагадаю, Іван Ус з нами на прямому зв'язку, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, щойно з нами наживо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.